Як думаєте, хто в чорному ящику? Розпаковую найважливішого друга для кота. Друг пані Пузік дуже потрібен, бо хоч і жила на вулиці через підлість родичів померлої бабці сусідки, менш чистоплюйкою не стала. Завжди миє лапи після контакту з людьми і ретельно закопує свої ковбаски. Гребе, блін, як трактор, і наповнювач з лотку розлітається просто всюди. І ось він, пан Сральдолоткович з відомого словенського роду Лотковичів, що вже півстоліття служить котячій аристократії. Ну просто порятунок моїх нервів. Ще й симпатяга на додачу. Відкрита душа на щоденне спілкування, на більш ґрунтовну очистку совісті розкладається на раз плюнуть. Пані Пузік подружилась з цим рицарем тільки після зняття забрала. Не знаю, що це за прикол, сяти як борець сумо. Схоже, киця обирає вільні кордони в такому інтимному моменті. Словенський білий друг обійшовся всього в 600 гривень, і тепер пані Пузік може насолоджуватись накопуванням персональних териконів, а я умовною чистотою. Повна чистота неможлива, бо пані ну дуже старанна говнорийка. Але завдяки килимку це прибрати секундна справа.